Що, Назарчику, зараз зима, але зима зимою, а як ти думаєш, який буде початок сезону, якою буде весна? Що чекає нас у бджільництві?
Ой, та що нас чекає в тому бджільництві? Все, що нас чекає, ми дождемось. Але зараз, дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається, ну, скажімо так, враховувалося, що зима буде приблизно така, як і минулі роки. Враховувалось. Ніхто ж не знав, що в Арктиці десь там зародиться циклон, і він сюди, коротше, принесе і снігу, і морозів, і всього остального. Ніхто того не розраховував. І це теж зіграло злий жарт. Що надмірна вологість зіграла б злий жарт, так як це було багато років підряд. Що випадкові морози, да, зіграли вже злий жарт з багатьма пасічниками. І це <clears throat> базується в першу чергу на тому, що пасічник, от я зараз з впевненістю можу сказати, пасічники, які трошки там старші, пасічники, які трошки, скажімо так, зимували в умовах отих морозних зим, от ті пасічники, вони дуже класно зараз перезимують, дуже класно. Ну, теж не все так буде добре, але більшість перезимує хорошо. Чому? Тому що для них це є нормальна погода. І для мене, як би це не було дико, для мене це також нормальна погода зимою. Тому що я звик до цієї, в перші роки свого пасічникування, це добрих перших 5 років, я звик до того, що така зима, і ряд лайфхаків було вивчено, скажімо так, для того, щоб ряд приколів різних вивчено для того, щоб зимувати такої зими. І я дуже добре в тому орієнтуюся і дуже гарний маю досвід по такій зимі. А пасічники, в яких от дно сітка. От я не знаю, як себе дно сітка бджоли себе повели в мінус 20. В мене оці вулики, які ми там купили в отого там молодика, в якого там батько помер і був пасічник, там дно сітка. І ще й українська рамка. І я можу зараз, ну, не можу впевнено сказати, да? Я можу сказати, що там буде інша ситуація по відношенню до тих вуликів, які в мене там мої з глухим дном, стандарти оці і так далі. Ну, от в українських з дном сітках я не закривав сітку. Я не закривав сітку. Не закривав з такою логікою тоді, що Ага, значить, дно сітка, значить, зима буде тепла, то для того, щоб там бджоли скоріше матка закінчила яйцекладку, ми їм зробимо такий трошки холодильничок, і вони скоріше будуть сей. Но, ми ж знаємо біологічні, скажімо так, біологічні нюанси бджіл, що бджолиний клуб може тримати до мінус 40 і тримати запросто. Але для того, щоб він тримав до мінус 40 бджолиний клуб в відкритому просторі, то йому потрібно здоров'я, йому потрібно безпосередньо корм, і йому потрібно, щоб було сухо, щоб не було волого. Але в такий мороз і вологості особливо і не буде. Тому ця зима, вона буде для багатьох перевірочною зимою. От такий приклад на дно сітка. Якою ж буде весна? Отут ще цікавіше тепер стало. Якщо ми більш-менш звикли до того, що весною...
3, 8.
До когось телефонують. Якщо ми більш-менш звикли, що весною ми отримуємо вже ранню весну, ми отримуємо швидкий розвиток відносно, да? А потім в якомусь в квітні, травні ми отримуємо холод. Цього року ми не знаємо, як буде. Хоча, якщо враховувати, що така от зима, і зараз йде на пом'якшення оця зима вже. Зараз тільки мінус 8, не мінус 20. То я хочу вірити в те, що весна почнеться стандартно, березень місяць почнеться. От в березні місяці ми почнемо працювати з бджілками. Минулі роки ми в лютому починали працювати. Реально, 3 роки підряд, минулі роки. Наші перші ревізії були там 20 лютого. Ну, в 20-х числах лютого. І це не дуже було добре, але і враховуючи, що була доволі таки нестабільна зима, це було нормально, і ми могли оперативніше залізти в вулики, поповнити корма, позабирати зайві рамки, забрати підмор, да, там, ну, свої ж нюанси. Ну, а зараз я можу сказати, що якщо буде весна така, як завжди, от починаючи з березня місяця, в принципі, ми отримаємо непоганий рік. Рік в цілому рік. Але той рік буде непоганий для того, в кого є бджоли. Бо той, хто їх втратив зараз через свої неграмотні речі, тому рік буде невдалий. Ще такий нюанс. У нас дуже багато снігу лежить. Я не знаю, як там по інших регіонах, в нашому регіоні лежить багато снігу.
І той сніг нікуди не дівається. Сніг як встелив землю, так і це. Вчора ввечері навіть падав сніг і, ну, сантиметрів десь 5 нападало, ще плюс до того, що вже. І вже в цілому десь більше ніж пів метра снігу в нас лежить. І це мега круто саме для того, щоб був гарний врожай. Буде висока вологість в цілому в ґрунті. Буде в нас гарна нектаропродуктивність. Залишилося тільки, щоб була температура, буде температура і буде в нас нектар. Коротше, все буде добре. Але знову ж таки, для тих, в кого будуть бджоли, бо до мене дзвонять, от канді замовляють, то хтось каже, от хорошо, зимівля йде, да, я хочу перестрахуватися, а хтось каже, що ніфіга зимівля не хорошо. Ви розумієте, ніфіга зимівля не хорошо.
3, 8, 0.
Мінус 20, мінус 30 сімей, мінус там, ну, мінус, розумієте? Я особисто моє переконання, що нормальний відхід зимою це 5%. Це 5%. Хоча навіть в тій самій Америці, яку ви так всі боготворите і думаєте, що там, ну, це до хейтерів стосується, бо вони сидять на диванах і ніхрена не роблять. Вони думають, що в Америці вже щось там прийшов пасічник з лазерною стамескою, навів лазер на бджіл, і вони вже носять тонами мед. Ото американська технологія. Ніхрена ви, ребята, не понімаєте ще в тих американських технологіях. І коли я бачу, як мені пишуть, мене стібають, це вже американська технологія. Чоловіче добрий, сидиш в себе в селі, не бачив ти тої Америки і ніколи не побачиш. Тому що трендиш ти тільки якусь херню, блін, один наперед другого, піддьоргуючи. Я ж то був, розумієте, я ж то бачив, я ж то працював. Ну, і з вашої сторони нерозумно так піддьоргувати, бо ви її не знаєте, ви її ніколи й не знаєте. Тому що вам, якби вже хотіли, то вже б знали, скажімо так. То американська технологія, то я бачив, що таке в Америці відхід сімей по 1000 сімей. Я це бачив. На пасіці в 3000 відхід 1000. Розумієте? Відхід 1000. А на наступний рік хлопці казали, там, каже, взагалі в нас там відхід був близько 1500. Тобто в половину, 50%. 35-50%, розумієте? І нічого, живе пасіка. Живе пасіка. І заробляє, гарно заробляє. Але головне підхід до тих бджіл. От і все.
Так що і нас, а в нас тут пасічники, якщо в них відхід там зі 100 сімей 10, то вже все, вже, блін, йдуть в церкву, ставлять свічку. Насправді, якщо зі 100 сімей втратиться 50, то пасічник, який дійсно пасічник, дійсно розбирається, то він повинен знати, як зразу, зразу відновитися, і він повинен розуміти, як правильно далі діяти. Так що, якщо будуть втрати, колеги, це не кінець світу. Голову ніхто не повинен опускати. А втрати будуть, втрати вже є. Втрати будуть. У мене поки що рівно те, що я бачу, то поки що рівно стабільно. Але теж втрати будуть, я навіть в цьому не сумніваюся. Не буває такого, щоб на великих пасіках не було втрат. Не буває. Якщо вам виходить там якийсь блогер-акуратіст на 50 сім'ях розказує, що не буває втрат, він вам бреше. Або він не розуміє, що це таке робота на масштабі. От і все. А пасіки, які там вже навіть 50-100 сімей завжди будуть відходи, завжди будуть втрати. Тому що в нас дуже велика проблема з генетикою. Понавозили цих підерських бакфастів, розумієте? У нас дуже велика проблема з генетикою. Понавозили цього говна. І, до речі, такий нюанс. От ті бджоли, які в мене сидять в українках зараз, це ж бджоли генотипічно з тої пасіки. А як мені зазначала дружина того чоловіка, що вони дуже, ну, типа, він дуже любив бджоли Бакфаст, і він старався їх, типа, достати. І я вам скажу перше, вони дуже страшно роїлися. От прям з ними споритись було. Добре, що їх було там небагато, там 10 з чимось сімей. Ну, з ними впоратися з точки зору роїння, це був капець. Але впорались, да? Там один тільки рій вийшов, щось таке. Друге, вони, от те, що я бачив, вони зараз дуже, скажімо так, себе поводять нестандартно і недобре. І підмору на дні вулика набагато більше, ніж в української степової. От української степової мої бджоли. Набагато більше в них підмору в Бакфасті. Чому? Пояснюю. Тому що Бакфаст — це ні хрена не акліматизована порода бджіл. Верніше, не порода, бо це стидно називати породою. Це гібрид. Гібрид, який не має нічого спільного з серйозним бджільництвом. Ото, що там пасічники там знімають Ютуб і показують, от мене Бакфаст, 99,9% людей не мають і зеленого уявлення про те, що в їхніх вуликах. І зеленого уявлення не мають. Чому? Тому що вони не розуміють, що це таке генетична карта, наприклад. Вони не розуміють, що таке генотип, фенотип. Вони не розуміють, як це визначити. Але їм ота людина, яка продала втридорога ту матку, і вони так і вірять, розумієте? Через то і ми зараз цим маємо з Бакфастом, ми маємо проблему, таку саму, як колись було з кавказькою бджолою.
І цих проблем ще дуже багато буде. І ми їх зараз пожинаємо. І ці відходи, <coughs> ці великі відходи, масові відходи бджіл, це проблема саме карявого генетичного фенотипування. Хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, йдіть вчіться. Замість того, щоб мене хейтити. Отой час, який ви тратите на мій хейт, ідіть на учобу потратите. І оце наша проблема. І от моя така прихильність, і хотілося б, щоб всі пасічники в Україні користувалися ключовими трьома там підрозділами, скажімо так, трьома расами бджіл. Це, в першу чергу, це степова, да, українська порода бджіл. Отак вона повинна, чи там українська раса бджіл. Бджоли, які акліматизовані до лісостепу, степової зони, вони себе добре почувають в степах, вони себе добре почувають при морозах, вони себе дуже добре почувають при обмежених взятках. Вони якісно використовують дуже маленькі взятки, тому що вони привикли жити в степу, де мала кількість квітки і так далі. І вони його дуже активно використовують. Це основна перевага степових бджіл. Основна перевага степових бджіл. І висока зимостійкість, тому що в степу завжди були морози. Да, і в степу завжди було холодніше, ніж в тому самому лісі. Да, от це так, коротко про степову породу. Далі. Використовую слово порода, колеги, бо теж читав книжки, хоч і порода це не зовсім коректно по відношенню до бджіл. Українська раса. Далі, карпатська раса бджіл. Да? Карпатські бджоли, в них є багато різних підвидів, підтипів, як хочете це називайте. Але від одної гори до другої бджоли дещо відрізняються. Але там є сильні селекціонери, які над цим працюють. Да, зокрема, там хочеться виділити папа Віктора Васильовича. Він з повним розумінням робить роботу і знає, що робить. Значить, тому хотілося б цю, і знову ж таки, це аборигенна раса бджіл. Це раса бджіл, яка сформована природньо. Да? Це раса бджіл, яка сформована в ареалі конкретно. Так само, як і степова. Далі, третя, поліський тип. Поліський тип, я думаю, що майбутніх років 20 все ж таки будуть проведені якісь цікавіші дослідження, наприклад, по встановленню генетичного ДНК генетичним секвенуванням. І ми поліську расу бджіл будемо знати як расу і будемо знати як одна із лідируючих східноєвропейських рас бджіл. Це мій такий вам прогноз. Я думаю, що просто, ну, особисто я цим поки що не планую займатися, але я думаю, що будуть люди, які прийдуть до цього питання і займуться серйозно. Це треба сильного генетика і любителя бджіл. Цим питанням займуться.
І воно буде. Ну і оце три, яких я хотів би, щоб пасічники використовували, щоб ми не створювали генетичного колапсу. Бо як ти не крути, що не крути, лідируючі гени будуть витісняти. Да, ще там карніка, там туди-сюди. Ну, карніка, вона не така пристосована. Вона любить м'яку європейську зиму, вона любить м'яку зиму, розумієте? Карніка не така пристосована. Теж врахуйте це. Ну, і використовують її. Це лучше, ніж Бакфаст. А от хто везе Бакфаста, той диверсант українського бджільництва. Це моя така об'єктивна думка. Тому що люди, які їх везуть, думають тільки про заробіток. Думають тільки про заробіток. Там нічого спільного з елементарним збереженням бджоли не існує і немає, ніколи не буде. Хорошо, колеги, от така моя ця спіч. Я думаю, що тут ще зараз дуже багато всього зміниться. От зараз там було мінус 8, а зараз вже стало мінус 9. І це ми зараз день насувається. О, хотіла пташка, щоб я її збив. Слава Богу, я її не збив. Бо так піднялася і почала так летіти. Колись так журавля, бляха-муха, приземлив. Блін, теж взлетів і різко перед машиною. Я був тоді шокований. Да, так що, колеги, весна буде для тих добра, хто зберіг бджіл, а зберіг бджіл той, хто думав головою. Ну, а хто зараз має якісь питання, колеги, дійте, не дивіться на те, що там зимою не можна вулики відкривати, ще щось. Якщо у вас проблема в вулику, його треба відкрити. От я теж зараз, ми підходимо до 1 лютого, я теж піду і всіх передивлюся. І теж їм кину там по кілограму того кані. Хоч я знаю, що в мене там нормально корм. Чому? Тому що треба тримати на контролі. Тому що щось стабільне, щось нестабільне, ми завжди будемо попадати в якісь речі, які треба лишній раз перевірити. Це моя об'єктивна, суб'єктивна, як хочете кажіть, думка. Але я знаю, що double check, завжди треба подвійна перевірка. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і хай у вас все буде окей. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.